Квір-кіно – течія кінематографу, яка навіть у сучасних умовах не може позбавитись протиріч у сприйнятті. Якщо у деяких країнах Європи, Північній та Південній Америці квір-кіно здебільшого є абсолютно прийнятним, воно має своє фестивальне життя, авторський стиль, за ним стоять відомі режисери, то в Україні воно лише на стартовій прямій як для творців, так і для глядача. Зокрема, це пов'язано як із соціальним фактором, коли наша країна насичена гомо- та трансфобією, так і з фінансуванням. Натомість український глядач, якщо і каже, що не бачив квір-кіно, та дещо точно знає. Наприклад, відому «Горбату гору» Енга Лі чи «Керол» Тода Хейнса. Не завжди зображення представників ЛГБТ плюс спільноти є прямим. У все завжди і водночас акцент саме на взаєминах батьків та дітей. А перший епізод п'ятого сезону знаного «Чорного дзеркала» Оуена Харріса та Чарлі Брукера «Striking Vipers» розповідає про кризу гетеросексуальних стосунків зокрема. Персонажі ЛГБТ плюс завжди були і у анімації – Футурамі, Південному парку, Сімпсонах, Коні Боджеку. Ви могли не помітити, але це було і в Зоотрополісі Байрона Говарда, Річа Мура, Джареда Буша, у Луці Енріко Касароси, Вперед Дена Скенлона, Совиному домі Дани Тарас та багатьох інших. Словом, віднайти квір-кіно дуже просто, як і сенси у ньому, що здавалося б зрозумілі кожному. Значно складнішою сходинкою є розвиток початкової толерантності та подальшого безумовного прийняття людей зі спільноти ЛГБТІК+. Підтримайте це відео коментарем, поширте його і давайте познайомимося з фестивалем SUNny BUNNY, яке вже другий рік доводить, що квір-кіно треба дивитись всім. Ваш фестиваль вийшов із кінофестивалю «Молодість». А як взагалі довго розвивався цей процес і чому ви вирішили піти на цей крок?
Фестиваль «Молодість», як відомо, старий, вже найстаріший український кінофестиваль, який існує вже понад 50 років. І з 2001 року на «Молодості» існувала програма ЛГБТК кіно, яка з часом, не відразу, але з часом отримала назву «Sunny Bunny» або «Сонячний зайчик». З 2001 року існує програма. Раніше так теж було присутнє, безумовно, кіно, була програма «Кохаючи інакше». І квір-кіно загалом так представляло на кінофестивалі вже з 90-х років і не обов'язково в цій програмі. Так, згодом Sunny Bunny, ну, він був, «Сонячний зайчик» був в різних форматах у різні роки. І я маю на увазі, що іноді це була збірка коротких метрів, іноді це була більша програма з повнометражними фільмами, і врешті Він врешті зафіксувався SUNny BUNNY як конкурсна програма на молодості, а яка трохи також розширилася згодом, в яку додалися і фільми позаконкурсні покази документального та класичного кіно, часом короткі метри. Тобто природно програма сама розширювалася в межах молодості, навіть вже розділившись на конкурсну і позаконкурсну. І це мало розвиток певний і надалі вже від'єднанням від молодості, формуванням в окрему подію. Це ми зробили торік, у 23-му році вперше. Власне, через повномасштабне вторгнення ми, певний час, зрозуміло, ми не могли розуміти взагалі, як триватиме наше життя. Давайте так скажімо, в загальному, як і всі ми, я маю на увазі українці, чи вони триватимуть. Але з часом уже стало зрозуміло, що, можливо, нам вдасться все-таки робити якісь події, і врешті ми планували кінофестиваль «Молодість» в дуже скороченому, в різному форматі, бо за рік до того він відзначав своє 50-річчя, це був 50-й фестиваль, помпезно, масштабно. Звісно, ми цього не могли робити вже в 22-му році, але все-таки фестиваль відбувся зі скороченою програмою, і вже на той момент ми вирішили, що SUNny BUNNY буде окремою подією, і врешті перший SUNny BUNNY як кінофестиваль окремий відбувся торік. І це якщо говорити про певний практичний вимір, але також слід зауважити, що безумовно є певний такий ідеологічний, ідейний, я б сказав, вимір цього, що безумовно ця програма привертала увагу до тематики, до проблематики ЛГБТК плюс спільноти в рамках молодості. Але ми розуміли, що окремою подією це буде більш значна і гучніша подія, хоч є, безумовно, плюси і мінуси і в тому, і в тому форматі, але ми розуміли і сподівалися, що нам вдаватиметься більше наголошувати на цій темі і загалом правозахисній тематиці, бо, безумовно, ЛГБТК плюс, права ЛГБТК плюс спільноти – це права людини. Це нероздільні речі, і навіть якщо ми говоримо про права саме цієї спільноти, ми все одно боремося за рівноправність загалом в Україні на законодавчому рівні, на суспільному рівні і так далі. І, відповідно, це дуже було суттєво робити І зараз залишається це суттєвим, особливо під час повномасштабної війни. І, зокрема, те, що стосується, те, що турбує спільноту саме українську на даний момент. Тобто зараз ми і торік, і цього року ми наголошуємо на потребі прийняття законопроєкту про реєстровані партнерства, і ми говоримо про підтримку ЛГБТК плюс військових. Не тільки говоримо, насправді, а підтримуємо взагалі, розміщуючи збори і стимулюючи, сподіваємося, стимулюючи фінансову підтримку війська, зокрема ЛГБТК військових, бо ми всі розуміємо, що головне зараз це так чи інакше підтримувати армію, бо саме завдяки нашому війську, нашим захисникам і захисницям ми можемо взагалі жити, а тим більше робити будь-які події культурні чи інші.
Свого першого фестивалю ви представляли кіно, яке було на Sundance, Берлінале чи там Венеційському кінофестивалі. Зараз у вас також буде дуже насичена програма. Як ви обираєте фільми, які будете представляти, і чи зіштовхуєтесь ви з якимись проблемами щодо дистрибуції?
Обираючи фільми на фестиваль, ми, в принципі, керуємося тим, щоб представляти певне різноманіття, наскільки це можливо, і взагалі кінематографа, тобто і жанрове, і формове, і інше різноманіття, але, безумовно, також різноманіття в сенсі представлення спектру ЛГБТК плюс спільноти. Наскільки це можливо, бо зрозуміло, що є деякі теми, саме навіть з цієї абревіатури, наприклад, інтерсекс-люди чи тематика асексуальних чи аромантичних людей теж не представлена достатньо повно і взагалі рідко трапляється в кіно та і ширше в будь-яких медіа і в будь-якому контенті. Тому, наскільки це можливо, ми намагаємося представити. Але мені здається, що треба наголосити на тому, що в загальному квір-кіно більш вільне і ламає шаблони, ламає паттерни якісь гетеронормативні, або взагалі їх обходить, взагалі на них не зважає, тому воно вільніше за, так би мовити, гетерокіно, ну, більшість його принаймні. Тому в цьому сенсі, хоча, звичайно, не все квір-кіно таке є, але загалом в своїй основі ми хочемо представляти саме таке кіно найперше і найбільше в ідеалі, але знов-таки представляючи різноманітне кіно і розуміючи, що в нас різна аудиторія, для когось може підійти щось більш мейнстрімне, для когось щось більш експериментальне, тому намагаємося задовольнити різні потреби і так представити таку широку програму.
Ну і, безумовно, тут йдеться також і про ігрове, і про документальне кіно, і про експериментальне, і про гібридне, тобто різна тематика, різні форми, різні жанри. Це все намагаємося поєднувати в програмі. Щодо труднощів, тут ну, є труднощі такі пов'язані загалом з кінофестивальною діяльністю, та й ширше з кіногалуззю українською. Я маю на увазі, що, по-перше, це фінансування. З цим великі труднощі, як і в будь-кого, напевно, в нашій галузі зараз в Україні. Є і інші труднощі, які, зрозуміло, більш специфічні. Є труднощі, які залишаються і проти яких, точніше, ми боремося в сенсі, наприклад, що компанії, міжнародні правовласники продають українські права росіянам, наприклад. Ця проблема залишається, це всім відома проблема. Вона, ну, це було абсолютною нормою ще до 22-го року. Хоча деякі, ну, ми на кінофестивалі «Молодість» боролися за це, проти цього, точніше, щоб ламати ці правила і ламати цю систему територіального розділення, яке вносить Україну в, так би мовити, СНД, і, відповідно, всі російські дистриб'ютори можуть купувати права на Україну.
Різні медіа, і ви також наголошуєте на тому, що центр уваги вашого фестивалю – це відкритість і рівність. Чи дійсно ви вважаєте, що за допомогою культури можна виховати цю толерантність у нашому, так чи інакше, консервативному суспільстві? І якщо є у вашого фестивалю успіхи на цьому ґрунті, то які вони?
Я переконаний з абсолютною певністю, що саме культурні засоби найбільш ефективні в цьому напрямку, або принаймні серед найбільш ефективних засобів. Тобто, безумовно, можна узагальнити, що в нашому суспільстві потрібно більше інформації про ЛГБТК плюс спільноту, про проблематику, яка її стосується, для того, щоб позбуватися стереотипів і упереджень і маргіналізації цієї спільноти. Інформація, безумовно, потрібна, і я думаю, що якраз культурні засоби є дуже ефективними в тому, щоб доносити цю інформацію. Ну, тут можна говорити в загальному про культурні, але особливо кіно, тому що кіно є за своїм визначенням досить масовим видом мистецтва і може сягати легко великої кількості людей. Я би не використовував слово толерантність, мені воно не подобається, бо потрібне прийняття, а не толерантність. Толерантність – це такий мінімум, який, звичайно, теж добрий, але прийняття будь-якого різноманіття в нашому суспільстві, в будь-якому суспільстві, в принципі, це те, що має бути базою і основою взагалі суспільних відносин. І мені здається, що це прийняття в українському суспільстві відбувається. Я думаю, ну, це відображають і соціологічні опитування останніх 2 років, які показують все більше і більше прийняття в українському суспільстві саме ЛГБТК людей, ідеї того, що всім потрібні рівні права, і, зокрема, ЛГБТК плюс спільноті. І мені здається, що наше суспільство не є настільки консервативним, воно скоріше не поінформоване певною мірою про різні питання. Тут можна говорити не тільки про ЛГБТК-спільноту, тут і про расизм, і про сексизм, і про різні речі слід говорити у зв'язці, бо це все споріднене, і це все засновується на певному вихованні і певних стереотипах. От, я не можу сказати, ну, це неможливо виміряти в плані фестивалю, що він досяг от такого, от таких от цифр чи ще чогось, це неможливо просто. Неможливо, так, мені здається, з будь-яким культурним засобом чітко виміряти. Я сподіваюся, що і фестиваль, і раніше фестиваль «Молодість», і програма «Sunny Bunny» в рамках його, але і не тільки, бо квір-кіно завжди було представлено на фестивалі по різних програмах, що вони за цей час посприяли прийняттю. Я знаю з особистих досвідів з моїх знайомих, що саме на фестивалі, наприклад, деякі знайомі вперше побачили фільм з ЛГБТК плюс тематикою і дізналися щось нове, побачили щось захопливе, відчули себе, якось ототожнювали, можливо, себе з героями, героїнями на екрані. Ну, тобто ми показували за різні роки і всілякі хіти, як от і «Назви мене своїм ім'ям», і «Мандарин» Шона Бейкера раніше, і це були такі фестивальні хіти, які дуже успішно показувалися в нас на фестивалі. І я сподіваюся, що і ці фільми, і інші фільми допомагали і допомагають українському суспільству, нашим глядачам якось долати стереотипи і більше приймати інакшість в будь-яких проявах. Ну, тут треба нагадати, що саме на кінофестивалі «Молодість» під час показу програми «Sunny Bunny» у 2014 році був підпалений і спалений кінотеатр «Жовтень». Тобто нам цей досвід дуже відомий і болісний, як і багатьом киянам. І тому, звичайно, ми ставимося до цієї проблеми дуже серйозно. На щастя, з того часу, якщо говорити загалом про молодість і Sunny Bunny в рамках молодості, таких проблем не було. Нашій поліції слід віддати належне тому, що вони забезпечили правопорядок, і я сподіваюся, ми з ними зараз також працюємо на цей фестиваль, щоб вони нас підтримували і допомагали. І сподіваюся так, що якось обійдеться і цього року без якихось провокацій чи насильства. Ми зараз бачимо останнім часом, останні тижні, я б сказав, вже, не знаю, 3 чи 4 рази я бачу в новинах напади на людей, які на ґрунті гомофобії, трансфобії, навіть на людей, які не обов'язково такими виглядають. І це, звичайно, дуже хвилює, що відбувається певна якась Ну, ладно, тут, напевно, не слід робити такі висновки, можливо, це просто радикалізація окремих осіб. Я сподіваюся, що так і є, і що про таких осіб може подбати українська поліція і правоохоронні органи.
Я ніколи не відмежовую державу від культури. Я вважаю, що Україна мало робить для розвитку квір-кіно, і тим паче ми зараз знаємо, якщо і будуть пітчинги від Держкіно, то вони будуть на більш патріотичну тематику. У нас все затягується із законопроектом щодо реєстрованих партнерств. Чи залежите ви як фестиваль якось від державного фінансування? Пітчинг, який буде на Sunny Bunny, це просто ваша додаткова ініціатива, чи це, власне, відповідь на те, що квір-кіно не дуже то і підтримується державою?
Так, по-перше, ми отримуємо фінансування від Держкіно. Воно не є великим, але тобто це невелика частина загального бюджету фестивалю і є якоюсь переважною частиною. Тобто я б не сказав, що ми залежимо від державного фінансування. Ну, ми точно не залежимо від державного фінансування. І загалом, якщо говорити про фінансування, бо дехто має враження, я вже таке зустрічав неодноразово, і мої колеги також, що фестиваль дуже грошовитий, і саме тому ми можемо його організовувати, <laughs> що ми отримуємо багато грошей. Це не так. Ми просто багато і активно працюємо над тим, щоб в нього був класний імідж, і ми його зробимо, навіть якщо в нас не буде ніяких грошей. В принципі, ми це зробили і торік, попри те, що бюджет у нас був Невеликий, я б сказав, як для фестивалю, дуже мінімальний насправді. Але нам все одно вдалося зробити просто чудову подію, мені здається, і цього року буде ще краще, я маю надію. Якщо говорити конкретно так про Держкіно за різні роки, я не з мого досвіду, з інформації, якою я володію, немає якоїсь певного упередження, я б сказав, щодо квір-кіно саме. Тут більше проблема в тому, що не так багато творців, творчинь береться за цю тематику. Тому що я знаю, що мали деякі проєкти і отримували фінансування. Власне, от «Стоп, земля» – це досить відомий фільм, а це квір-фільм, і він отримував державне фінансування. Є інші фільми, які мали отримати фінансування або отримували. Я сподіваюся, що вони все-таки вийдуть. Як от мій «Юний принц», якщо не помиляюсь. Він ще не зроблений, цей фільм, але він мав отримати фінансування від Держкіно в 2022 році, просто через повномасштабне вторгнення це не відбулося. Я сподіваюся, що все-таки Держкіно дотримається своїх зобов'язань і цей фільм буде профінансований. Наш пітчинг певною мірою так, це відповідь на те, що в нас небагато зараз можливостей, точніше їх дуже мало, отримати фінансування взагалі на кіно і особливо квір-кіно. Тобто немає нічого специфічного, ніяких, я маю на увазі, немає ніяких специфічних проєктів, які би наголошували на, чи суто обирали проєкти за тематикою квір, ЛГБТК+, або, наприклад, ширше мали якийсь ухил в правозахисну тематику. Тобто, ну, хто знає, чи є в цьому потреба, це теж суперечливе питання. Але квір-кіно має отримувати підтримку на виробництво, і, власне, це наш невеличкий поки що крок для того, щоб воно її отримувало. Бо це одна з функцій кінофестивалю нашого, взагалі кінофестивалів, підтримувати передусім промоцію, звичайно, кінематографа, і в такому випадку квір-кіно, але і за можливості також виробництво. Ось. І я сподіваюся, що цей пітчинг у нас стане постійним, і ми зможемо розвивати далі цю програму, можливо, і отримуючи, наприклад, більше фінансування, підтримки від спонсорів і маючи більше можливостей для підтримки зйомок, виробництва фільмів. Але так, наразі це невеличкий крок, про який ми думали вже якийсь час, і На щастя, це вдалося цього року.
До квір-кіно часто претензії у тому, що воно якесь таке пафосне, ідеалізоване і облишене буденності. Наприклад, у нас є новий фільм від Prime «Червоний, білий, королівський синій» або «Назви мене своїм ім'ям», але поруч із цим є «Горбата гора» або проекти Райана Мерфі, які не завжди насичені дрег-вечірками. А якщо порівнювати таке голлівудське кіно із новою програмою SUNny Bunny, то про що буде представлене кіно?
Приклади, які ви назвали, це досить таки невелика кількість, і вони представляють більше голлівудське кіно, ніж загалом навіть американське кіно, а тим паче світове квір-кіно. Це, звичайно, дуже вартісні приклади, зразки фільмів, і Райан Мерфі, я так розумію, маєте на увазі серіали. Це цікаві, вагомі зразки квір творчості, скажімо так, узагальнюючи. Але так, вони є досить специфічними, і це скоріше такі, ну, це мейнстрім, але певний авторський, напевно, тому що Лука Гуаданьїно – це, безумовно, авторське кіно, і Райан Мерфі теж має свій стиль, хоча він вписаний в певною мірою голлівудські шаблони. А на нашому кінофестивалі представлений, я б сказав, набагато ширший спектр кінематографа, і навіть те американське кіно, яке ми показуємо, воно дуже різне, якщо говорити саме про американське. Але в нас представлено чимало фільмів, треба підрахувати зі скількох країн, але я думаю, там понад 20, може понад 30 навіть країн з різних континентів. Переважно це європейське і американське кіно з обох Америки, маю на увазі. Також є ряд українських фільмів, і тут неможливо якось узагальнити, яке це кіно, але мені здається, що воно показує дуже різні виміри, дуже різні аспекти життя ЛГБТК плюс спільноти, і при тому в дуже різних стилях. І я думаю, що на цьому фестивалі кожен може знайти собі щось, що їм припаде до душі і що зацікавить. Тобто, з одного боку, у нас є «Всі ми незнайомці», з іншого боку, є документальний фільм про Lil Nas X, є і багато цікавої документалістики, є, наприклад, експериментальна документалістика, і гібридне кіно, є щось документалістика, яка занурюється в історію кінематографа і мистецтва ширше, є дуже різного типу ігрові фільми, і в нашій конкурсній програмі, і в позаконкурсних також. Тобто, насправді, дуже широкий спектр, я б сказав.
Отож, відвідайте SUNny Bunny самі, з батьками, колегами чи друзями. Підтримайте переглядом якісне міжнародне та українське кіно. Фестиваль вже другий рік має чудову програму, що складається у тому числі із відомих стрічок, за допомогою яких будь-яка стереотипність та негатив можуть бути зламані.